Поліцейським він вирішив стати ще, мабуть, в першому класі. Це була міліція. І коли ми прийшли на перші батьківські збори, вчителька каже, той хоче каратистом, той хоче там музикантом, а Ігор хоче міліціонером. У нас немає нікого міліції, ні поліції, нікого не було. Ми тоді так здивувались дуже. Ну, звідки, що, чому? Потім почали розбиратися, він завжди хотів, щоб була справедлива, да?
Прага допомоги молодшим, м, людям, яким потрібна допомога. От це завжди було на першому місці для нього. Тобто, незважаючи там усталий, е, якісь свої проблеми, якісь там негаразди. От хтось попросив все, він все відкладає свої всі справи і йде на допомогу. Я вообще мріяла, щоб він доктором був, бо я сама <laughs> лікар. От. А він ні. От хімія, біологія, от таке е, как <laughs> ощущение, що він вообще спеціально не вчив ні хімію, ні біологію.
Щоб не було ніяких взагалі ілюзій до цього.
Хотя, да, щоб у меня не было никаких этих иллюзий по поводу этого. И вот так вот он это. Я казала: Игорюша, говорю, ты ж понимаешь, тебе придется в жизни столкнуться с такими человеческими качествами, ну, они будут тебя отталкивать, они будут у тебя вызывать вот такие чувства, ну, которые для тебя, ну, это не, да, ну, и вот я все равно не смогла его, знаете, как перебороть, пере это, вот нет, мама, вот я вот буду так.
Чужди, чужди.
І ми його не ламали, ми, ну, сприйняли, це його вибір, і ми, ну, наоборот, його, ну, допомагали йому в цим, от як він вирішив, тобто, ну, його це рішення було, і от ми як родина його підтримували, ну, завжди. Раз это самое собрался, ага, так, мне на работу, я говорю, так ты ж только пришел, ну вот срочно надо, там какой-то аврал. Раз собрался и побежал, понимаете. Наталя Васильівна каже, я не понимаю, у нього такий заряд енергії, откуда, де він, говорить, підзаряджається, откуда ця енергія?
Ігор прийшов до нас у дев'ятнадцятому році. З цього часу, п'ять років, ми а, з ним сиділи в одному кабінеті пліч-опліч. Розумний, молодий, увічливий, інтелігентний, грамотний. Як співробітник він був дуже перспективним і грамотним, активним, бажаючим рости в професійному смислі.
Вот. И вот эта фраза «бегущий следователь», ну это вот, ну, і ну, такий професійний злом у людини повинен бути, ну, бо така професія, ну, специфічна.
Это вот реально про него.
Е, от на Ігоря ми скільки от дивились самі, це аналізували, на нього цей професійний злом ніяк не вплинув. Він, ну, от, робота – це робота, людяність – це людяність. Він все одно залишався людиною.
Таких людей, як Ігор, я в своєму житті ніколи не зустрічав. Мені здається, що він зібрав усі найкращі якості, які взагалі могли бути в людей.
Но с бойцовским характером. Вот у него такой характер, вот, и почему вот там вот э, его, ну, выражение Черчилля, вот для него это было как заставка на телефоне, что мужество — это двигаться дальше, несмотря на, ни на какие заслуги, ни успехи, ни, ни поражения. Вот именно мужество двигаться дальше.
И вот он всегда находил в себе силы, какие бы там сложности не были жизненные. Он всегда старался двигаться, двигаться, двигаться дальше.
Шкідливим от зовсім не був, ну, таким не був. От ми купили <laughs> новий ковер на пол. Ми ж приїхали сюди в чотирнадцятому году, коли почалась війна, ми жили в Луганську. От, купили, я не пам'ятаю, скільки йому років було. От, купи, да, купили е, ковер на пол, такий ворса.
Ну, це там ще було ж, малий був.
Это, приходимо з роботи, посередині ковра стоїть, от, а от утюга отака <laughs> пропалена. Ну, що, ну пропалена, ну що, Ігорюша, ну хто, що? Мама, я не знаю. Я прийшов зі школи, воно вже було. Я говорю, ну що ж, говорю, будемо робити? Говорю, ну завтра визовемо міліцію, хай вона по оцим слідам, значить, это, ну, вияснить. Говорю, ну ми з папою були на роботі. Я говорю, ти у школі прийшов, воно вже було. Потім приходимо на наступний день, е, записка. Це зробив я, можеш убити мене. <laughs> Ну, як після цих слов дитині. Это, ну, от так. Сказати, щоб він прямо такий шкідливий був, ну, ні. А ну, от такі от моменти були. Ругаємо, ругаємо його, ну, Ігорюша, вот то, то. Я оце сижу і думаю, ви вообще хлопчика хотіли?
І він з усіма зміг знаходити спільну мову.
То есть надо какие-то общие цели э, решать, да, какие-то общие вопросы. Он э, вот так вот э, всех их в момент объединял, несмотря на разные интересы, на разные взгляды, да, сто- сторону, да.
Це не значить, що він прийняв, при-, приймав якусь сторону, але він міг з-, зробити так, щоб всі, ну, в той, в той момент, коли треба всіх об'єднати, вони всі об'єднувалися. І це було і в школі, і в університеті. Я не знаю, як це йому так вдавалося таке. Ну, якийсь, ну, дар був.
Для мене він був не тільки колегою по роботі, а ще й гарний друг, який міг прийти на допомогу в будь-який час доби, дати пораду, підтримати.
Для мене це дуже велика втрата.
Мечтал, мечтал, наверное, чтобы закончилась быстрее война. Может быть, мечтал поехать на родину, посмотреть освобожденные территории. Потому что это тоже глубоко его зацепило. Был дома, нету дома. Пришлось уезжать. Естественно, мечтал о семье, о детях.
Он был, если можно это сказать, идеалистом. У него все должно быть четенько, идеально, по справедливости, вот так вот, как оно и должно быть. И вот когда э, где-то зашкаливает эта несправедливость, его, конечно, это разрывает. В июне пришли к нему курсанты вот на практику. Вот, и вот оказывается, Игорюшка наш встретил там свою, можно так сказать, судьбу.
Він був дуже чутливим, е, уважним, неймовірним чоловіком, якого я знала та зустріла. Ми познайомилися тут через декілька тижнів після мого, ну, як я тут почала проходити практику. Ми дуже хотіли з'їхатися, як все я закінчу своє навчання. Він був дуже добрий, чутливий, неймовірний. Він завжди зі мною подорожував везде. Він виїжджав зі мною на мої спортивні змагання, він підтримував мене. Він говорив, яка я неймовірна, яка я красива. І я так благодарна цій людині за те, що він показав, як можна любити.
Перешел в управление. <clears throat>
Рапорт нам как сувенир дали, вы видели, тоже в рамке стоит.
Ігор Целий – це дуже світла дитина. Працював у слідчому управлінні недавно. Дуже ми хотіли, щоб він прийшов до нашого відділу. Веселий, молодий, красивий, спортсмен, відкрита, відкрита людина з великим-великим серцем. На жаль, так трапилося, що в цей е, трагічний день він повинен був їхати у відрядження до іншої області, але трагедія обірвала його життя. Навічно, навічно він в наших серцях, в нашій пам'яті, з нами в строю залишається. І ми будемо як можна довше розказувати подальшому працівникам, які будуть приходити, яка це була людина, справжній офіцер.
Ничего такого не предвещало, вот не было такого, знаете, что ой, там сердце болит там, или еще что-то. Ну все, и даже, ну, даже потом, когда уже понимаем, что это все произошло, мы, мы сели в машину, поехали на проспект Шевченко, но до последнего не верим.
Ну да, мы поехали.
Мы понимаем, Наталья Васильевна уже позвонила, что все, но мы до последнего, мы, мы уже все равно пытались через зацепление, ну нет, ну покажите, потому что ну не может такого быть.
Да, что его опознали, что его ж там знали. Мне приснилось, как вроде бы вот за него говорили, он там принял присягу, месяц за ним будут наблюдать, а потом назначат стипендию.
Довольно.
Вот поэтому он и там работает.
Мне снилось, что он идет и подпевает какую-то песню, да, вот пусть там как-то так даже в невпопад, как-то это, но вот он в хорошем настроении и идет и
Он пел очень редко, но когда поет, это значит, у него хорошее настроение, очень хорошее, причем по всем параметрам. Вот.
Пан Жук награждал наградными часами, у него есть тоже память. Вот, вот, вот это уже подарили курсанты, его стажеры, да, когда
Вот Big Boss <laughs> большой.
никогда он не афишировал и ничем не хвастался, это то, что у него спортивная карьера, в принципе, тоже сложилась достаточно неплохо, хотя через все трудности, не зря за Черчилля я упоминал. У него было шесть переломов. Но вы представляете, вот после всего этого подниматься, да, то есть, ну, это очень тяжело. И он это смог. И, ну, в принципе, занимался, вот медалек сколько, да, это ж, ну, неоднократные, там, это еще в Луганске чемпион области, там, да, призер, там, потом переехали в Одессу, то же самое, дзюдо, самбо, все это в институте там культивировался уже универсальный бой. Он чемпион Европы, и это до двадцати лет, восемнадцать-двадцать, и бронзовый, ой, серебряный призер по взрослым, по универсальному бою, вот они эти тоже медали здесь висят, и вот этот кубок, это ж чемпион Европы. Ну, вот не было от него, то есть, ну, достаточно скромный мальчик был, поэтому, да, он где-то этим, в душе, естественно, он этим гордился, но вот так вот всем показывать, я такой, я вот чемпион Европы или там я мастер спорта, ну, это наше внутреннее, как говорится.
Да, и мы гордились всегда, да.